Речі, моя улюблена шаурма – це сирна зі свининою. Чоловік мій любить біфмайстер. Це класична шаурма з яловичиною. А напишіть, яка ваша улюблена шаурма. Готуємо шаурму в домашніх умовах, так як ми це робимо у себе в Kraft Kebab. Для цього нам потрібен, звісно ж, лаваш. Зверніть увагу, що лаваш ми використовуємо саме піту, тому що це, на сьогоднішній день нам подобається з ним працювати, він досить міцний, і коли люди роблять багато добавок до шаурми, да, то есть у нас є можливість його завернути, і він їде на доставку нормально, тобто по дорозі з ним нічого не трапляється. Так, значить, ми беремо лаваш, низ обов'язково ми змащуємо так, досить обільно, скажімо так, нашим фірмовим соусом. Ось. Так, потім на дно ми викладаємо нашу капусту. Капуста має обов'язково бути мілко нарізана. Ось. Тут з капустою є декілька нюансів. Коли капуста занадто молода і соковита, вона тоді в шаурмі при температурі дуже сильно тече і лаваш промокає. Це не ок. А іноді буває, коли вже закінчується сезон такої капусти, вже вона стає така трошки жорстка і дає трошки гірчинку. Це теж не ок. Тому треба обирати капусту така, яка буде підходити. Так, далі ми викладаємо томати, трошки цибульки, ось, і мариновані огірочки. Це в нас іде рецепт звичайної класичної шаурми. Ось, але в нашому випадку зараз ми готуємо шаурму класичну зі свиним шашликом. На нашому сайті вона так і називається – класична зі свиним шашличком. Капуста, томати, огірочки, цибулька. І потім далі ми все це змащуємо трошки червоним соусом власного виробництва. Ось. І потім ми викладаємо свинину, яку ми тільки що готували з вами на мангалі. От за власним рецептом. І все це додаємо в нашу шаурму. Все м'ясо, яке ми додаємо в нашу шаурму в Kraft Kebab, воно повністю все готується на мангалі. Незалежно від того, це свинина, курка, яловичина. Тобто повністю все м'ясо йде з мангала. Ось так ми викладаємо наш шашличок. І зверху знову ми додаємо наш білий соус до шаурми. Ось так. Все це ми загортаємо.
Ось така шаурма у нас виходить. Розмір такої шаурми десь приблизно 450 грамів. Ось це стандартна шаурма в Kraft Kebab. І ми відправляємо її на мангал. Поки наша шаурма смажиться, давайте з вами порахуємо, скільки видів шаурми є у нашому закладі. Класична з куркою, класична зі свининою, класична з яловичиною. Потім одна з топових позицій – це арабська шаурма з подвійним м'ясом. Вона йде без капусти, з додаванням картоплі і збільшена порція м'яса. Потім у нашому закладі є шаурма трюфельна з яловичиною, мексиканська з куркою, мексиканська зі свининою і мексиканська з яловичиною. Сирна шаурма, сирна з курочкою, сирна зі свининою. Шаурма мікс-гриль – це шаурма з додаванням овочів гриль. І є в нас веганська шаурма, тому що багато людей зараз не куштують м'ясо, і ми розробили для них спеціально веганську шаурму. Туди входять і овочі гриль, і фалафель, і звичайні свіжі овочі. І також є в нашому закладі новинка – це крафт-дог, тому що деякі люди полюбляють сосиску, там люблять хот-дог, тому ми розробили таку шаурму. Вона досить смачна, там йде і картопля, і сир, і сосисочка, тобто вона досить класна. Тому раджу вам прийти до нас в заклад і скуштувати. А в коментарях можете залишити відгук, хто куштував уже нашу шаурму і яка із шаурми вам сподобалась більш за все. Так, ось наша шаурма готова. Ось, і останній штрих, трошечки додаємо соусу зверху. Ось. До речі, моя улюблена шаурма – це сирна зі свининою. Чоловік мій любить біфмайстер. Це класична шаурма з яловичиною. А напишіть, яка ваша улюблена шаурма. Підписуйтесь на наш канал, і там, де я буду ділитися з вами рецептами нашої шаурми, соусів і інших страв, які ми готуємо в себе в закладі. Смачного!